Всім привіт, і нині я вам буду показувати свої картини. Перше це з цієї Ibis Paint, а інше це з програмки ArtSet. ArtSet, там гарні картини. Ну, от перша картина мені не дуже подобається. Не знаю чого. Ну, добре. То що вона не гарна просто. Друга картина. Ви всі можете таку картину намалювати. Я вам клянусь, всі можете таку картину. Всі, тупо всі. Дуже легко. 20 хвилин, картина є. Далі таке око. Око можна за 5 хвилин таке намалювати. Наступна така собачка, це за 10 хвилин можна таку собачку намалювати. Гарно. Переходіть в мій телеграм-канал, Baby Sasha називається. Мій телеграм-канал, і там ви будете вчитися зі мною малювати. Наступні це. Ну, у мене тільки ці картини є, а Ibis Paint це вже там більш такі, як сказати. Просто игрушечки. Окей. Дальше. Оце я собі закачала, щоб потім, коли ми будемо в дорозі. Я чуть віддалю. Потім, коли ми будемо в дорозі, щоб я могла малювати. Таке сердечко. Його треба видати. Я 0,02 хвилини. 0. Так, 0,2 хвилини малювала. Це теж. Це 0,15 хвилин я малювала. Це я не буду показувати. Це моя шоколадка, така має вийти колись. <laughs> Мусі. Оце кіт такий файний. Він взагалі не файний. Ну добре. Я вас ще навчу малювати це все. Але оце більш-менш. Але я малюю ліпше в тій іншій програмці. Це вам. А з англійської це, з німецької це I love you, на англійську, з англійської це я люблю тебе. Це заставочки. На мій в Тіктоці. <sighs> Я забула. Оце я малювала цей. Це взагалі не похоже. Ну, я це, знаєте, скільки і як давно я це малювала? Ви навіть не спам'ятаєтесь, як давно. Оце я робила заготовки на мого брата ігру. Давайте я такого причеплю, можна? Блін, це тільки сюди причіпається, блін, жалко.
<laughs> Будемо чекати, поки Саша причепить. Ви мене щось чуєте? Угу. Добре, отакі заставочки. Ну, це мені не дуже подобається білий, але мені подобається цей чорний, як вийшов. Гарно скажіть. І наступне це мала бути заставка до його ігри. Кісі. Кісі, йо-моє. Така печенька. Добре. Далі. Такий попугай. Ви що, і бачите хоч щось? Це попугай такий. Мав бути. Вообще не попугай. Добре. Така дівчоля, така краля. Скажіть щось, скажіть щось. Мене тут тримають в заложниках. Все, хватить. Свічка. Хліб. Хліб. Давайте гортати разом з вами, щоб було так. Це гарно вийшло трохи. Тут навіть малюночки є на цьому. Кока-кола. Добре, що. Піроженька. Дерево. Просто. А, я думаю, це все. Як я описую все? Піроженка. Зірка. Де ялинка? Прекрасно. Ну добре. Авокадо тут я малювала. Я аж два намалювала. Ну, авокадо гарно вийшло. Така поні, я її просто розмальовувала. Мені було скучно просто. Видіть. І отака русалочка. Це мені, до речі, подружка мене заставила тут малювати. Це якби я, якщо б грала в футбол, як би це було? Це було ось так. Красивенько. І отаке кісі. Кісі, йо-моє! Угу. І все. Це мій влог був.